Вітаємо на каналі Колекціонер Кривбасу. п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року до стосорокаріччя від дня народження художника та педагога, визначного теоретика авангардного мистецтва, Національний банк України випустив ювілейну монету номіналом дві гривні, присвячену Казиміру Севериновичу Малевичу, автору картини «Чорний квадрат». Уродженець Києва, який початкову художню освіту здобув у Київській рисувальній школі Миколи Мурашка, Казимир Малевич став одним з найвпливовіших художників ХХ століття. Картину «Чорний квадрат» Малевич вважав вершиною своєї творчості, адже на ній немає жодних предметів. Якщо традиційне образотворче мистецтво наслідує щось із дійсності, то ця картина не наслідує нічого. Вона не мистецтво як зображення чогось конкретного, вона мистецтво як узагальнена форма та колір. Дякуємо за увагу, за вподобайку і підписку на канал Колекціонер Кривбасу.